Всім привіт! Вітаю вас на каналі Limbria, і з вами Катя, і ми продовжуємо грати в Ostriv. Наше величеньке місто, у нас вже 1700 людей, у нас цього року 65-річчя, і минулого разу ми зробили з вами святковий ярмарок для наших людей і встановили тимчасові ось такі от ятки. Я бачу, що у нас не всі ятки чомусь торгують. Що сталося, наче ж все було нормально, я коли закривала, то все торгувало, все було добре. Слухайте, реально аж. Я, до речі, не перший раз вже таке помічаю, коли після того, як я вийшла, зайшла знову, у мене частина людей звільнялася з яток або з якихось робіт. Не знаю, з чим це пов'язано. Але, в принципі, вони скупляються, скупляються, у нас знайшлися люди. Тож ми продовжимо розбудовувати наше місто, тому що, я думаю, сторіччя у нас не за горами. А мені пропонували одну цікаву ідею, яку можна створити. Якраз все одно, я думаю, як мені розбудовувати далі, це зробити сільські поселення в Данії. Поселення колом можна спробувати та побачити реакцію наших селян. Тож, я знайшла картинки, як це має виглядати, я вам додам, ви побачите, що воно буде. Тому нам треба спробувати це якось зробити. Знаєте, що я думаю? А якщо ми спробуємо... Ну, тут річечка, у нас є трошки лісу. Взагалі було б ідеально. А чого я парюся? Слухайте. Дивіться, яка гарна у нас тут галявина. І ось тут є галявина. Давайте ось тут у нас є такі щось плюс-мінус гарні галявини. Тільки мені треба глянути, скільки приблизно у мене... Так, ну, в теорії я можу спробувати. Давайте тоді. Я знову беру собі <laughs> круглу штуку, у мене знову це кришка, для того, щоб робити. Насправді, це мені дуже допомогло зробити рівнесенько коло ось тут з кам'яниць. До речі, ЖК коло ми також робили. Якщо ви ще не бачили це відео, можете подивитися. Внизу під відео будуть посилання і на ярмарок, і на ЖК колом. Взагалі можете подивитися в плейлисті, у нас вже багато чого, що ми тут робили в цьому нашому величезному місті, яке розростається. Ми, звісно, що зупинятися не збираємось. Тому я просто не знаю, наскільки великі мені робити їх. Давайте спробуємо перше поставити зараз якимось чином. Давайте так, воно прям сильно колом у мене може і не вийде. Але ми спробуємо. А там будемо дивитись. У нас тут поряд є, правда, ось ці вуглярочки. Ми оцей будиночок поставимо. Наступні, я сподіваюся, тут їм вистачає.
Щоб пройти. Давайте ось так зробимо. А отут поряд ми зробимо якісь виробництва. Мені все одно воно треба. І ми їх зробимо з парканом. От. А ми вправо отак будемо рухатися. І зараз спробуємо. Тож, перший будинок поставлений, тому давайте зараз спробуємо наступні поставити.
Так, ну дивіться, от я завершила. Я навіть два зробила. Взагалі я починала з оцього. У нас тут є комора, щоб можна було скупляти їжу і одразу виставляти щось, але поки що у нас овочів немає, тому продаємо рибку, курятину, сир, це що постійне. Але коли у них нарешті будуть огороди, і вони мені почнуть продавати, я поставлю, мабуть, ще одну ядку. У нас тут є гарбарня, яка працює. У мене потрошку почала зменшуватись кількість коров'ячих шкур. До речі, а де вони? А де коров'ячі шкури? А, у мене немає коров'ячих шкур? Серйозно? Я навіть не помітила, як так сталося. Так, у мене псувалися вони, бачите, скільки? 4000 в 83-му році зіпсувалися. Ну, я думаю, зараз у них буде покраще. У мене все одно на черзі там корови, які вже старенькі, тому, скоріш за все, ми будемо оновлювати трошечки нам наше стадо. Бо я вручну клацала, дивилася, що в деяких корівниках дуже багато стареньких корів, і вони потрошку помирали, але, здається, начебто ця кількість зменшилась. Проте, давайте повернемося в наш цей перший, так би мовити, район колом, не знаю. Не всюди я ставила будиночки, бо це було б дуже важко. Це не зовсім коло, нагадую. <laughs> Але я намагалася, як виявилося, ставити будиночки колом, отакі з обійстям, важче, ніж кам'яниці. Дуже важко було. Щоб вгадати, і отут в центрі воно круглесенько було, і ось тут, тим більше, що це ж рівненьке. Там, де я паркан самостійно ставила, тобто я намагалася зробити більш кругле. Тому у нас не всюди тут будиночки, хоча я ставила, наприклад, ось так от будиночок. Тут у нас римарня, школу побудувала, діточок мало, але поки що є. Огородила також кладовище позаду цього. І вирішила, що треба спробувати ще один зробити. Єдине, у нас з обійстям тут лише три. Теж не дуже кругле, можливо, вийшло. Потім я те, що у мене не вийшло з обійстям, дивіться, як я зробила. У мене, наприклад, от є двір, тут проста хата, знаєте, типу як історія є. От деякі тут люди у нас з обійстям, або там вуликами, наприклад, бачите, вони будуть мед робити. Я не певна, чи вони отут зможуть взагалі щось посадити, ми подивимося. Але припустимо, що у нас є сім'ї, які вирішили огород не ставити, а вирішили відкрити якусь майстерню. Ну, припустимо. Або вони віддають в оренду своє приміщення. От у нас, наприклад, тут ткальня є. І де у нас роблять нитки. Інший, наприклад, у нас двір такий, припустимо, вони в оренду здають склад. Або вони самостійно, типу, працюють. Ну, не вони працюють, тому що у нас з іншого будинку, але тим не менш, я ще не придумала, до речі, чим би заповнити. У нас тачкарня тут вийшла, я вирішила зробити стоянки тачок. Тачок багато не буває. І от стояночка, у нас тут люди почнуть працювати. До речі, можна першу людину вже наймати.
Тому що тачка одна є. Дуже дивно, як вони вирішили робити тачки, але мені, в принципі, все одно. Вони будуть здійснювати лише регулярні постачання. Я почала потрошечку якось намагатися змінити, там, які стіла, або будуть робити особливі накази, або для будівництва, щоб трошечки мати уявлення, що, чого, для чого у мене є. Регулярні, щоб вони тільки от регулярними займалися і постачали там особливі, тільки для особливих у мене завжди буде куди пристосувати. Мені треба великі партії соняшнику та теплого одягу в дальній причал відправляти, тому буде непогано. Ось так от. І я тут трошечки добудовую ось цей райончик. Я вирішила поставити сюди цирульню. Вони поки що на щось не дуже заробили, але у них начебто прибуток був. Знаєте, чого мені не вистачає? Мені не вистачає аналітики по тому, скільки заробляє цирульня і скільки заробляє корчма. Тобто так, я можу подивитися, скільки вони мені заплатили, типу, податки. Хоча ні, яка різниця, скільки вони заплатили мені податків? Вони фіксовану суму мені просто платять, та й все. Неважливо, скільки вони заробили. А я хотіла би бачити, скільки зароблено. Я бачу, що в мене, наприклад, ось ця корчма, вона в середньому, ну, десь 30-40, типу. Хоча були часи, коли і більше. От ось ця цирульня, ну, таке, знаєте, який місяць буде? Було там щось таке 12, 24, ну, тобто мінімально вони заробляли, але один місяць, я не пам'ятаю, взимку, можливо, було, майже 100 заробили. Тому ось тут у мене є тепер цирульня, щоб у мене люди, можливо, сюди ходили, тут ближче. Я не знаю, як працює взагалі логіка цього. Важлива наявність кількості заможних містян. Я просто інколи дивлюсь, у мене помирають люди від хвороб, але я дивлюсь на сім'ю, то я б не сказала, що вони бідні якісь. Взагалі, якщо подивитися, гляньте, у мене, ну, доволі непогано. 100 плюс у кого є, 40-100. І я впевнена, що багато з них 50, більше 50. Отут трошечки зелене додалося, але мені здається, це нові сім'ї, які до мене переїхали. Можемо навіть трошки статки глянути, що у нас тут по чому. Це у нас кам'яниці. Ну, в кам'яницях так, дивіться, в середньому в кам'яницях у них, ну, близько 80 майже. Це всі, мені здається, це всі ті, які одружилися у мене. А що це за бідна сім'я? А, це вони переїхали тільки. Мабуть, лесь 5 років. Ну так, якщо 2 роки тому вони оселились, це нова сім'я просто-напросто. От, у кого малі статки, це, скоріш за все, вони переїхали. Але я просто дивилась сім'ї, які от там хтось помирає, я дивлюсь, у них в середньому у всіх як мінімум 100 є. Я не знаю, як воно працює. Ого, а що це у нас за заможна сім'я тут живе? Слухайте, дивіться, 355.
Непогано. А що тут, до речі, по моїм багатіям, які тут колись у мене було? Ну, я, звісно, що податки пофіксила, тепер у мене багатіїв немає. А цікаво, тут є оці любителі горілки? Чи вже пофіксили? <laughs> Ні, є. Дивіться, 559 штук пляшок чи літрів, я не знаю. Але у них 960 горілки, а вони ще купляють 10 штук. У мене питання, що вони з цим будуть робити? Ні, я то, звісно, на цьому зароблюю кошти, але от реально, що Іван зі Світланою роблять з 960 пляшками, літрами, я не знаю. Цибуля, масло у них зато є. Достатньо, достатньо. У мене були тут десь ще такі любителі, ну, 486, куди не плюнь. От оцей район у мене якийсь такий, вони далекувато від того, де у нас горілковий район, але чомусь у них тут дуже багато горілки. Тепер, все ж таки, раз я вже оці два кола побудувала, я думала про те, щоб, може, отут щось збудувати, але колом у мене не вдасться, тому що треба буде ліс тоді прибирати. А я все ж таки хочу отут село типу зробити, ну, не село, хутір. Мені підкинули ідею, чим вони можуть займатися, тому ми спробуємо це зробити. Так, ну тепер все ж таки ми можемо перейти до того, щоб збудувати ось тут наш хутір. Мені підкинули ідею, щоб вони займалися розведенням коней, робили підкови та зброю. Тож, спершу я почну з того, що вони будуть розводити коней, подивимось, скільки у нас це місце все займе. Але поки що нам треба збудувати хатки. Ну, я розумію, що у вас немає крамниць. Нам потрібні хатки, комора обов'язково, звісно, що куди вони будуть. Я думаю, що у нас прям дуже багато хат з обійстям не буде. Їжа у нас, в принципі, то дозволяє. Ну, дивіться, у нас запаси гороху трошки зменшилися. А що по сушні? 30 тисяч сушні. Мабуть, у нас будуть з обійстям. До речі, мені здається, мені трошки треба ось тут горох припинити продавати, щоб він накопичувався. Ну, і їжу будемо вважати, що їм будуть привозити з нашого оцього величезного міста. Так би мовити, історія, хоч якась у нас тут має бути. Тож в куточку у нас буде, мабуть, стояти... Чи ні, може зробити якусь зону таку робочу. Давайте спершу я все ж таки зроблю якусь типу зону робочу, але ми відокремимо це все парканом і зробимо арку вхід, тому що це кутова зона така, а біля неї вже почнемо ставити хатки. Мабуть, навіть ми спершу поставимо хатку якусь, ось так приблизно.
Так, давайте. Ось тут просто буде малесенька хатка, можливо, навіть без обійстя. Давайте тоді ставимо арку. Вона у нас буде малесенька, хоча може отак поставити прям впритул. А отут поставимо... А може і хатку поставимо. Дивіться. Просто у неї буде маленьке обійстя. Що у нас тут? Чого воно не хоче? Або можна зробити просто його довшим. І все. І я не буду ламати собі голову. Точніше, не довшим, а ширшим, так би. А чого? О, нормально. Ну, у нас будуть сюди трошки ширші, отак йти, а тут, можливо, довші вони. Так, і ось ця зона, значить, вони будуть займатися розведенням коней. Можливо, треба було спершу стайню сюди поставити, а потім вже, хоча, дивіться, воно вписується. Непогано. Ми просто зробимо тут ще зону відпочинку. Воно, можливо, тут, ну, прям в куточок я можу поставити? Можу. Дивіться, реально, нормально. Одразу зону відпочинку я хочу поставити, ну, прям біля коней, але, можливо, хтось хоче відпочити біля них, хто любить тваринок. Ставимо тут дзвіниці і кущики, звісно, що мої улюблені. Відокремимо людей, щоб їм не так, ну, тут не прям що сильно відокремиться, але то нічого. Так, але так як у нас тут є коні, нам по-любому треба буде склад, щоб у них був. Ми зараз розставимо такі будиночки, і я буду намагатися розставляти якісь необхідні будівлі без житла. Ну що ж, наш хутір нарешті готовий. Мені здається, я більше нічого тут не буду взагалі будувати. Давайте все ж таки розглянемо. Ось у мене моя стайня, яку я вже показувала, і казала, що ось тут будуть будиночки йти. Дивіться, і сюди трошечки будиночків. Дивіться, скільки у них малинки буде рости. Це ж вони нам сушню будуть продавати. І в мене взагалі тут повністю хата, вони тупо тільки сушню вирощують, серйозно.
Гляньте. Нічого. Я думала про те, щоб робити, там, зайнятися, щоб були вулики, рандомно воно з'явилося ось тут, але, не знаю, мені стало трошки ліньки. Але, принаймні, у них є кущики з малиною, тому сушня це теж дуже і дуже добре. Посерединці, ось тут я розпочала робити такий, типу, ну це не ринок, ну ринок, ладно, це буде ринок. Така невеличка ринкова площа, куди вони зможуть прийти, щось скупитися, водичку от набрати. Так, поки що начебто їм вистачає, але я думаю, я ще окремо зроблю їм прямо от для коней отут. Отак. І тільки коні будуть у мене тут. Позаду цього у нас ковальня, яка займається підковами, тільки підковами. Один склад, я не знаю, чи мені треба буде більше. Поставила також тут 4 тачки, 4 стоянки для однієї тачки. І вони прив'язані до різних будівель. У мене є для ковальні, до чого? До стайні і до складу. І, до речі, у мене ось тут є ще одна ковальня взагалі-то, але я думаю, я от сюди поставлю прямо біля неї, щоб далеко не ходити. Якраз у мене тут місце є для цього. Також поставила ще одну ятку, бо я забула найважливіше. Ну, їм же взагалі-то треба купляти одяг і взуття. У мене була проблема, що цього не було, на жаль. Потім у мене от така собі, типу, а-ля історія. Двір, у них немає обійстя, є хата, і була хата, склад, я не знаю, будиночок, будівля, які вони здають типу в оренду, і ми займаємося тут збруєю для коней. Потім у нас тут є обороги два, звісно, що просто хатка. Я думаю, чи треба це все виокремити в окремий двір, паркан поставити чи ні. Потім знову тут у нас будиночки, будиночки, ось будиночки. І, до речі, ж, так, у мене ж двір, у яких теж є будівля, які вони здають в оренду, і тут ковальня у нас. У нас тут дві ковальні. І тут вже ми робимо металеві частини, тому що для зброї нам потрібні металеві частини, і взагалі мені металеві частини потрібні. Тому оце у нас є. І так як у нас лишалося місце, я вирішила сюди поставити сад. До речі, я скажу одну вагому причину, чому сад у нас є тут. І так як трошечки місця було, я не захотіла до кладовища прям добудовувати хатки, зробила сушарки. Нам це потрібно, звісно, що нехай косять вони травичку. І ось тут у мене теж три сади. Я вирішила ось цю ділянку, типу, яка буде з'єднуватися з вулицею, яка є головною, цей шлях, дорога, звідки до нас приїздять з інших міст. Отже, чому сади? Тому що у мене дуже мало стало їжі, дуже багато людей. Я ж добудовувала там то колом, то кам'янички добудувалися, ось ці хатинки. І сушні у мене стало вже 22 тисячі. А до цього було, давайте просто глянемо, сушня.
Було багатенько. Типу, це не критично. Я думаю, що буде більш-менш нормально. Але дивіться, у мене, починаючи з 82-го, отак от 10 років тому, почались запаси так знижуватись, знижуватись і знижуватись. Було майже 70 тисяч. І отак поступово я добудовую кам'янички, добудовую, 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 і от у нас 22 тисячі. Поглянемо, що у нас буде в цьому році. Горох у мене, до речі, теж дуже сильно виїли. У мене були більші запаси. Давайте гороху, у мене було 30 тисяч, ну це в 72-му, потім почало воно меншити. Ну, в 72-му було 23 тисячі, і от-от-от у нас лишається менше 2 тисяч. Ну, у мене є інша їжа, тож буду сподіватися, що цього буде достатньо. І плюс ось ці всі люди почнуть у себе вирощувати на городі, будуть продавати це все, тому, сподіваюсь, ми впораємось. Але, звісно, що треба підстрахуватися, тому я збудувала ось ці сади. Плюс я додала ферму, яка у нас якби чисто для споживання нашими людьми. Ми тут вирощуємо картопельку, гречку, гречка мені для курників потрібна, щоб люди у мене не голодали. І ще ячмінь я почала вирощувати, тому що, як виявилось, хмілю у мене багато, а ячмінь закінчується. І пиво мені не роблять. Ну, от зараз вони в тому році назбирали ячмінь, але вони взяли в тому році, використали весь запас ячміню і не виробляли мені пиво. Потім вже тільки коли жнива пройшли, і оце от вони ще користуються цим. Подивимося. Але нехай буде. Ну і так як проблемки з їжею, мої улюблені курники, поки що дві штучки, я не знаю, чи треба мені буде більше. Ось тут нехай вони куряти, ну яйця ми завжди можемо продати в Мерефу або Деркачі. І, звісно, що корівнички, тому що молоко можна робити, до речі, тут уже збудували, треба взагалі найняти людей і поставити, щоб у нас тут розводили корів. Також поряд з оцим я поставлю два корівники, один вже збудували, так само треба налаштувати його, можливо, буде більше. Не знаю, ми будемо дивитись по ситуації. Я гляну, як закінчиться наступний рік, і після того, як у мене закінчиться весь запас овочів, чи вистачає мені цього, чи треба думати про те, щоб було ще більше курничків, корівників, чи можливо, ну ферму я не знаю, мені хіба що ось тут взяти і ще ферму і одне поле величезне, або зробити п'яте поле. А ні, це четверте, у мене тут тільки три поля. Ну, в принципі, можна буде четверте поле. Подивимось. У нас тут дуже багато людей, тому, сподіваюсь, вони будуть найматися і працювати. Ну, і ще я трошечки провтикала той момент, коли будувала.
Я хотіла зафіксувати, коли у мене буде 1790 і 1790 людей, але вже 1886. Я так сфокусувалася на тому, щоб побудувати нові оці райончики, хутір, що просто не помітила, коли у мене перевалило за 1800. От і все. Але ну нічого, ми наближаємось потрошечку до 2000. Можна було б, звісно, щось йому організувати на 2000. Але ми будемо чекати сторіччя. До речі, до сторіччя у нас залишилося лише 30 років, тому можна починати, якщо я хочу це якесь грандіозне зробити з корчмою, то це треба спланувати. Я думаю, через пару відео ми почнемо цим займатися, тому що дуже швидко ці 30 років минуть. І я думаю, наступним разом ми все ж таки дойдемо до того, щоб почати ось тут планувати. Мені, звісно, що треба спершу вирішити питання з їжею, а потім вже будувати. Тому що якщо я хочу тут будувати і кам'янички, і зробити новий район з кам'яницями, ідеєю такою, яка там була, це ж буде дуже багато людей. Тому треба запастись їжею спершу, чи зможу я їх прогодувати. Але ми зможемо побудувати вуличку і почати, можливо, планувати. Ми можемо зарезервувати, щоб у нас там ніхто не жив, і зробити виробництво, якісь такі індустріальні у нас райончики тут будуть, спланувати, можливо, вулички. Я б хотіла, знаєте, от з прямими вулицями. Ну, або, може, не з прямими, може, діагональні зробити, якісь діагональні в дві сторони, таким трикутничком. Типу, треба подумати, як буде. Або почати будувати, і от щось з цього вималюється. Не впевнена, чи ми наступним разом будемо робити новий район з кам'яниць по-іншому. Але, можливо, ми збудуємо і все абсолютно зарезервуємо. Єдине просто, що ніхто до нас не приїде жити. Це буде дуже прикро. Але хоча б ми почнемо оцю таку більш міську зону розбудовувати. У нас тут доволі величенько. Місце є, тому буде чим зайнятися. І треба буде проаналізувати, яких виробництв мені не вистачає. Я, звісно, думаю, що мені не вистачає олійниць, тому що 64 тисячі соняшнику. Що мені з цим робити? І просто 58 тисяч олії. Я намагаюся її продати. До речі, мені треба <laughs> відправити всюди гінців, і щоб я почала продавати. Ну, до речі, я тут соняшникову олію в Деркачі продала, от в Мерефу, в Панютине зараз поїде, але туди можна продавати просто дуже багато. Тому зараз я спробую хоча б ці запаси всі продати і заробити на цьому гроші. До речі, я помітила, що в мене 1500 ниток, а у мене вистачає тканинки. Ну, тканинки, до речі, теж нормально. Значить, ткальні мені більше не потрібно, тому треба буде подумати, що мені ще буде потрібно, таке більш, знаєте, щоб це були виробництва більш такі міські, я не знаю, це правильно так сказати?
Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я хочу. І які саме мені будуть потрібні. Тому що буде прикро, що мені нічого не потрібно, а мені більше буде потрібно, наприклад, щось для їжі, <laughs> щоб прогодувати їх. Тому треба буде цим питанням зайнятися і подумати добренько. А на цьому ми будемо завершувати наше відео. Я всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А ми побачимось вже в наступному відео або на стрімі. Обов'язково приходьте побалакати зі мною. Тож всім бажаю успіхів, всім па-па!